Вона, мабуть, хрюкає, як свинка Пеппа, сіра миша, курка на сідалі, ображена фемка. Це реальні коментарі від реальних людей під моїми дописами та відео у соцмережах. Навряд би вони наважились сказати такі слова в обличчя, але інтернет створює відчуття вседозволеності і безкарності, що своєю чергою підживлює цифрове насильство. Його масштаби в Україні невідомі, статистики ніхто не веде. Однак, згідно з опитуванням U-Report ЮНІСЕФ, за дві тисячі дев'ятнадцятий рік тридцять вісім відсотків українців та українок отримували погрозливі або принизливі повідомлення в інтернеті. Причому жінки страждають від цього частіше за чоловіків. Звісно, кібернасильство не обмежується лише грубими коментарями. Це і онлайн-переслідування, і порнопомста, і кібердомагання тощо. Детальніше про них ми говорили у попередніх відео. Але що робити, якщо ви зазнали насильства онлайн? На жаль, якогось окремого нормативно-правового акту, який би захищав права жінок у цифровому середовищі, в Україні немає. Тому будемо працювати з тим, що є. А це і Конституція, і Кримінальний кодекс, і Закон України про запобігання та протидію домашньому насильству тощо. Отож, перше, що варто зробити, це зафіксувати факт вчинення насильства. Зберігайте переписку на електронній пошті, в месенджерах, соцмережах, робіть скріншоти дописів, записуйте розмови. Ця інформація буде доказом вчинення правопорушення. Далі. Зверніться до правоохоронних органів. Поліція має зафіксувати вашу заяву або повідомлення про правопорушення. Якщо йдеться про ситуацію, яка підпадає під дію Кримінального кодексу, то протягом двадцяти чотирьох годин після подання заяви слідчий, дізнавач або прокурор мають внести інформацію до єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочати розслідування і ще за двадцять чотири години надати вам витяг з цього реєстру. Якщо цього не відбулося, то ви або ваш представник можете оскаржити бездіяльність правоохоронців у суді. Після відкриття кримінального провадження розпочинаються слідчі дії, а далі справа передається до суду. У випадках, коли цифрове насильство пов'язане із домашнім, суд може застосувати до підозрюваного низку обмежувальних заходів, наприклад, заборону листування, телефонних розмов з постраждалою, інших контактів особисто або через третіх осіб. Ще однією особливістю кримінальних проваджень у справах, пов'язаних із домашнім насильством, є те, що вони не закриваються у разі, якщо постраждала або її представники відмовилися від обвинувачення. І лише вона або представники можуть бути ініціаторами угоди про примирення. Якщо ж йдеться не про кримінальне, а про адміністративне правопорушення, то представники поліції мають скласти протокол та провести перевірку.
У разі ж оприлюднення даних, які завдали шкоди вашій репутації або негативно вплинули на думку оточення, можна звернутися до суду із позовом про захист честі, гідності та ділової репутації та просити визнати таку інформацію недостовірною і спростувати її. У випадках, коли виявити автора публікації неможливо, варто звернутися до суду із заявою про встановлення факту недостовірності поширеної інформації. А якщо вам завдано моральної шкоди, то можна заявити вимогу про компенсацію. І пам'ятайте, у злочині, скоєному онлайн або офлайн, винен лише той, хто його вчинив.